Не слухала Стефа ні матусю, ні тата. От до неї прийшла чакалка, забрала в казкову школу чакалок і бабаїв. А там життя, про яке мріє кожна дитина. Їсти і робити можна те, що заборонено вдома. Всю ніч дивитись телевізор, спати де заманеться, або ж не спати взагалі. Тут можна все. Але це життя не для Стефи. Вона зрозуміла, як сумує за мамою і татом. І Хрущ їй допоміг. То все був сон.